І так, пацани, дивіться відоси, це звичайно топово, але ще топовіше це заробляти реальний кеш. Просто все, що вам для цього треба, це скачати Virtual Combat. Як це все, пацани, працює? Зараз я вам розкажу. Це гра про хомячка, в якій ви можете підняти реальні бабки. Просто-напросто переходьте в мій телеграм-канал, і там буде ссылка, по якій ви переходите. І просто-напросто отако клікайте, клікайте, клікайте. І коли вийде ринок, ви просто заробите свої бабки. І ще одне, прибыль в час і прибыль в таб обов'язково прокачуйте. Це саме головне, що вам треба тут прокачати. І щоб спростити вам задачу, до завтра до 9:00 я зробив свій телеграм-канал публічним, не приватним, а публічним. Тому просто-напросто напишіть в поисковику Коля Бінго в телеграмі, і ви знайдете мій телеграм-канал. Але так буде тільки до завтра, до 9:00. Завтра 9:00, після 9:00 тільки за посиланням під моїм відео. Тому переходьте, поки що грайте, поки що не закрилася гра, не пропала, і заробляйте кеш. А тепер погнали до відео. Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Бій роботів. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, ми продовжуємо гасити всіх, хто стане на нашому шляху. <coughs> Я вже це десь казав. Але все одно ми продовжуємо, тим не менше, гасити тих, хто в мене стане на шляху. І сьогодні в мене в цілях, пацани, дуже-дуже жорстко, гарно зіграти, щоб ви прям оцінили, реально, щоб ви оцінили, пацани. І ще одне, от поки от запускається, нажимаємо на ту Word, хочу вас таке запитати, як ви відноситесь до Робопіхоти 3? Це теж гра про роботів, як на PlayStation, але я зроблю все на телефон, пацани. От Робопіхота 5, там Робопіхота 3. Напишіть в коментах, хотіли б ви її бачити чи ні? От як сам удома 5 там було. Якщо хочете, то напишіть в коментах, що хочете. Якщо ні, то ні. Я буду прислухатися до вашої думки, і якщо більше буде за, то звичайно, що я знімлю. Якщо більше буде проти, то ні. Але, пацани, ви не думайте, це навіть далеко не той проект, який я вам обіцяв на початку літа, на рік каналу зняти. Це навіть далеко не той проект. Той проект, пацани, я ледве не проговорився, назву гри не сказав, але все одно. Той проект буде з 1 червня, і це секретний проект, пацани. Про неї знає тільки одна-дві людини. Ну як дві. Зараз я пограю і граю і розказую. Факт того, пацани, що я розказував тільки одній людині, а друга людина просто збоку стояла. От які це люди, що це, я зараз не буду все здавати. Я потім покажу, розкажу.
Коротше, одна людина слухала їй це казав, а друга людина збоку стояла, типа, сказала вроді ага. Ну, тобто це не факт. Одна там краєм вуха і то, напевно, вже забула. А от друга знає точно. Якщо по точному, то знає тільки одна людина, а якщо тако ледве-ледве, то знає тако в цілому тут дві, пацани. Одна ось ця людина, яка їй розказувала, можна сказати, це він мене і на це підсадив. Ну як, він казав, що скачуй, грай, будемо разом грати, то пограй, типа. А в итоге я ще такий, ну, впилю відео. Він такий, ну давай. Тому, пацани, одна людина знає по факту про це. Яка це людина, це навіть не Вітьок. Ні, це ні в якому випадку не Віталік, не Вітьок, який грав зі мною БР, пацани. Це друга людина, яка теж в мене в ТГ-каналі частенько появляється, навіть трохи частіше, ніж той самий Вітьок, але це не Вітьок. Це не Вітьок, пацани, от ті, хто в ТГ-каналі, я вам потім скажу, а ви такі, блін, типа, ми знаємо цю людину, як так? Або, пацани, от ще я ага, мене накидали, ну і ладно. Я, пацани, похожу гру знімав таку, похожий проект, це похожий проект в мене такий був. Я не буду навіть казати, чи це яка це гра, бо я, ну, не хочу лишнього бовкнути. Факт того, що в мене похожа була, пацани, і вони похожі на відсотків 40, вони точно на 40% вони десь похожі. І тупо, коли ви знаєте, що це за гра, і яка, і про яку я зараз веду, потім от я, запам'ятайте, я кажу зараз, на 40% вони похожі. На 40, повторю, на 40% вони похожі, пацани. Потім я вставлю це в відео, якесь відео по тій грі. І ви тоді ви догадаєтесь, скажете, блін, а як я не догадався там, чи як я не догадалась, Коля ж таке, типа, знімав, це реально похоже, от ще раз. Ця гра похожа на ту, яку я вже знімав. От ви реально, пацани, ви спомните мої слова, я покажу вам реально, я не забуду це, в якомусь я відео це покажу. Ну ладно, поки що йде прогрузочка. Реально, все, давайте вже забудемо трохи за цей проект, а то я ще зараз точно щось бовкну не те, що треба, потім, звичайно, вирізати, але не хочу, пацани. Не хочу, хочу все з першого разу. Я і так вже другий раз це відео переснімлю. <laughs> Так, ну ладно, пацани, погнали вже грати, погнали кайфувати дуже жорстко. Ну що робите, титани? Ви готові? Я повернувся і вам гаплик. Ха-ха-ха. Да, мій пафос, звичайно, мені самому не нравиться. Так, ну ладно, погнали. Дивіться, дивіться, яка там рубня. Що там, там реально, там м'ясня, рубня, там рубають. Диви, диви! Вибухи, вибухи за вибухами. Тільки з мене, от дивіться. Тільки з мого лівого цього пулемета, дивіться, скільки фігаче. Ну що, з'їли? На, на, на! Ага, ну що? На, отримуйте ще 3, 2, прокачуємо тут просто-напросто. Реально мені. О, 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 дивіться! Дивіться, яка зараз графіка, яку я графіку зловив. Дивіться, яка тупо реально графіка топова. Поки що не лагаю дуже. Давай, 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 давай. От мене, пацани, ще робопіхота захотів, бо то що цей, бо то що, от бачите, я знімав. Ну, ця дуже кайфова, дивіться. Але, пацани, ви ні в якому разі не переставайте писати свої ідеї для відео, пишіть, мені дуже приємно. От я ж кажу, не перемотуйте відео, дивіться приятні моменти, от в пів відео. Хто реально напише, той дивиться, значить, повністю мої відео. Той додивився до цього моменту, значить, він дивиться без перемотки. Хто не додивився, сорян. От реально, пишіть, будь ласка, насчет робопіхоти і пишіть свої ідеї обов'язково. Не переставайте ніколи писати, бо я не Не збираюсь удаляти свій канал чи там припиняти зйомки. Ні, ні. Ви не думайте, мені ще знімати і знімати. Ого, я не буду ні завершати, ні блокувати, нічого, все. Все триває, тому пишіть свої ідеї. В мене от зараз тільки оцей проект, який я маю знімати, це робопіхота. Тому пишіть, будь ласка, мені буде приємно і. Мені буде, коротше, приємно і буде ідея. То я вже, якщо чесно, не знаю, що знімати. От скоро рік каналу, я вже практично все, що знав, я переснімав, реально. Я вже знімаю такі, от, які я бачив, навіть, но не грав. От реально. Тому пишіть, будь ласка, і хто напише, того я в наступному відео покажу реально. Того я коментар покажу, друже. Тому давай. А то реально, от я ж кажу, я не збираюся припиняти зйомки. У мене як триває, так і тривало. У мене як тривало, так триває. Дивіться, який, я казав, до речі, цей грузовик, який маленький, я який великий. Ладно, давайте дуже. Я казав, що це жорстоке відео. Тому це жорстоке відео. Погнали! На, доки не закінчуються патрони. На, дивися, пацани, реально жорстке. Є! Є! Давай ще. Розірвало? Ага, тут вже мій сміх якраз потрібен. Так, Вісторі, перемога, пацани. От іменно кінець відео дуже жорсткий у нас вийшов. Надіюсь, вам всім дуже сподобалось. Обов'язково пишіть свої ідеї для відео, це для мене дуже важливо. От все, ці роботи, це менюшка. Ладно, пацани, напевно, на цьому ми вже будемо підходити потихеньку до кінця, так як ми ще могли б зайти, але так як в мене вже трохи час піджимає, та й ще монтувати, опубліковувати, тому обов'язково, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Дякую за увагу. Догадуйтесь, що за проекти, пацани. Обов'язково заробляйте, заробляйте, бо це вам потрібно. Ладно, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока, пока, пока. Пока! До нових зустрічей. Пока!